Чому в Україні проблема з реформами? Постійно, ви пам'ятаєте, так? Я не буду називати спеціально провальні реформи, тому що практично все, що б ми тут не робили в Україні за всі роки незалежності, воно все провальне. Бо якби воно не було провальне, ми б не дожилися до такого часу, в якому ми зараз знаходимося. Тому, ну, реформи просто не просуваються і не дають жодних результатів, я вважаю, з однієї причини. Штат постійно будь-якої структури збільшують, фінансування на дармоїдів збільшують, а на саму реформу, яка б мала давати в першу чергу зростання громадянам, тому що успішна реформа – це коли добре людям. Будь-яка реформа має давати плюс українцю. Українець має почувати себе краще, краще і краще, тому що реформи дають результат. Економіка росте, силові структури виконують свої обов'язки, боротьба з корупцією є присутня, ми бачимо. І все потрошку вирівнюється. Але, на жаль, на сьогоднішній день тільки із-за того, що будь-яка реформа починається з того, що посилюють ту структуру, яку реформують. Посилюють в якому плані? Просто збільшують штат, збільшують оцей орган, напихають туди людей, збільшують фінансування і йде відмивання коштів. Все. А що там люди скажуть, а що там реформа, ну, то це вже третє питання. Тому ви, друзі, подивіться, що будь-яка реформа в Україні – це відмивання грошей. А має бути все по-іншому. От я давно не говорив про спорт. Спорт – це здоров'я, спорт – це життя, це розвиток, це наші діти, це здорова нація і таке інше. Як було з спортом? Все життя. Я говорю це там вже з 2010-2011 року точно. Одне й те ж саме. Будь-який орган, який напічкають державний орган, чи то Міністерство спорту, чи то відділи спорту по місцях, вони накачують їх грошима, збільшують штати, додають їм можливостей, при тому всьому вони навіть змагання провести не можуть. Жодний державний орган провести змагання не може фізично. Як проводяться змагання? Проводяться змагання за рахунок клубів і федерацій. Тому що все, що є, всі спортсмени входять в федерації, клуби. І це все проплачується з грошей бізнесменів. Все це проплачується з грошей батьків. Розумієте? А міністерство або відділ спорту, вони чим займаються? Вони приймають участь в організації, можуть дати якихось коштів там для медалів, там може рекламу зробити. От. І звіти. Саме головне, це вони займаються звітами. Вони все те, що клуби, федерації проводять, всю ту роботу, яку вони проробляють, тренери, керівники федерації і клубів, вони це все фіксують і передають вище, вище, вище в міністерство. Звідтіля дають знову розпорядження, ці дають звіти. І це працює постійно однаково. Від цього спортсменам краще ніколи не було і на сьогоднішній день не є. Краще ні спортсменам, ні діткам, які тренуються, нікому. І так працює будь-яке міністерство, будь-який державний орган. Тобто він збільшується постійно з роками, кожен державний орган він збільшується, укріпляється за рахунок людей, яких туди беруть. Більше і більше схем і більше грошей відмивається через ці структури. І все. А ми як були бідними, так і є. Нічого у нас не зростає, не змінюється від слова зовсім. І ми кажемо, давайте щось реформувати. Так, друзі, реформа будь-яка, якщо вона почнеться з скорочення штатів, скорочення органу самого, будь-якого, який реформується, ми зразу побачимо, що це дасть плюс. Тому що вивільниться грошей, зменшиться корупція, зменшиться кількість схем і таке інше. Ну, як мінімум, просто зменшиться фізично скорочення оцих органів. Ну, от так. Що ви думаєте, друзі, пишіть. Всім дякую, миру, добра.